Кривий Ріг – велике індустріальне місто з розгалуженою транспортною мережею. Її вагомою складовою є швидкісний трамвай, що поєднує потужні промислові зони із віддаленими житловими масивами. В одному з міських депо наразі нараховується сімдесят п'ять одиниць трамваїв, з яких щоденно на лініях працюють від сорока до сорока семи машин. Протягом трьох років пасажирів на такому рейковому транспорті возить кермувальник Дмитро. Він розповідає, перевозити велику кількість людей – це велика відповідальність, тож їхній безпеці та комфорту на підприємстві особлива увага.
На нашому підприємстві дуже ретельно перевіряють рухомий склад щодня. Щодня проводиться генеральна уборка салону, вагону взагалі повністю. І далі вагон виїжджає в лінію. Чистий, акуратний, справний. Якщо є якісь несправності з вагоном, водій повинен повідомити, записати запис в журналі, зробити відповідний. І ці несправності всі вирішуються. І справний вагон виїжджає в лінію.
Після кожної зміни трамваї опиняються саме тут, у цеху щоденного огляду. Працівники проводять діагностику та усувають несправності, на які вказують водії. Крім того, до ладу приводять салон та кожного разу обурюються через вандалів, які псують інтер'єр.
Работа наша.
Робота наша полягає у тому, щоб на лінію виходив технічний справний рухомий склад, здійснював робоче перевезення. Тут ми знаходимося у цеху щоденного огляду. Тут виконують роботи по заявках і загалом перевіряється гальмівна система, світлова сигналізація, салон. Це все відбувається кожної зміни одразу після того, як вагон заїхав у депо.
Для вирішення більш серйозних проблем, які виникають внаслідок експлуатації рухомого складу, на підприємстві діє цех планових ремонтів. Здебільшого тут здійснюють викатування візків, наплавлення реборд, перевірку двигунів та іншого обладнання. Згідно з регламентом, вагони проходять техобслуговування після кожних двадцяти тисяч кілометрів пробігу. Кожні сто тисяч трамваї проходять середній ремонт.
Під час експлуатації трамвайні вагони після проходження кілометражу происходить знос деталей, і їх потрібно відновити для безпечної експлуатації транспортних засобів.
Пасажирське перевезення муніципальним транспортом – це велика комплексна робота, що включає в себе кілька напрямків, над якими міська влада працює вже не один рік. Крім обслуговування наявного рухомого складу, у Кривому Розі налагодили технологію капітального ремонту трамваїв. Протягом останніх років оновлення пройшли вже одинадцять вагонів. Очікується, що до кінця року їхня кількість збільшиться ще принаймні на дві одиниці. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.